Вітаю вас, друзі! Те, що зовсім нещодавно здавалося неможливим, тепер є доконаним фактом. Україна б'є американськими ракетами по території так званої Росії. Перше застосування американських ракет atacms для ударів по території так званої Росії відбулося учора, і так, це був удар по арсеналу у Брянській області. Звучить як прекрасна музика. На так званій Росії у зв'язку із цим дуже глибоко занепокоєні і припускають, що це ескалація.
Они хотят эскалацию.
І зараз росіяни сидять і думають, як же їм на це відповісти. З одного боку так, щоби не перегнути, а з іншого боку, щоби не втратити обличчя.
Нет, безусловно, ответ, ответ должен быть жестким и вполне доступным.
Ответ России будет очень сдержанным, очень выверенным.
Ну, в любом случае, тревожно.
До речі, у нас є ліки від тривожності росіян. Вони називаються дрони камікадзе. Щоб росіяни менше тривожилися і більше дохли, закиньте вже зараз по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал. Те, що адміністрація Байдена дозволила атакувати Україні цілі в глибині так званої Росії американськими ракетами atacms, це вже цілком очевидний і беззаперечний факт. Але президент України Володимир Зеленський учора це прокоментував отак.
Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є «Атакамси». І ми все це будемо використовувати.
Україна вже давно б'є у глиб території так званої Росії своїми власними озброєннями, ракетами «Нептун», ну і, звісно, далекобійними дронами камікадзе. Але atacms у цьому списку – це дуже хороше доповнення. Звісно, сама вогнева міць оцих ракет не зіграє якоїсь вирішальної ролі у російсько-українській війні, але тут важливий сам факт дозволу з боку Сполучених Штатів Америки. І поки російські пропагандисти рвуть на собі волосся від таких новин, кадирівці закликають росіян заспокоїтися. Ну вдарять, нічого страшного.
Ну, ударят они ими. Хорошо.
Щоправда, не поділяє його оптимізму губернатор Ростовської області. Він дуже занепокоєний і закликає росіян готуватися.
Дальнобойные, дальнобойные ракеты – это другая, другой вид угрозы. Это уже касается напрямую Ростова, всех предприятий и всех наших основных объектов, которые здесь расположены. Поэтому нам нужно этот период, конечно, отмобилизовать, быть крайне внимательными в в текущей обстановке.
До того, як Україна отримала від Сполучених Штатів Америки дозвіл, росіяни дуже надували щоки, грозилися, погрожували ядерними ударами, зокрема по Вашингтону. А тепер, коли це сталося, Лавров нікчемно пробелькотів, що ну так, atacms прилетіли у Брянську область так званої Росії, напевно, Захід прагне ескалації.
Atacms сегодня ночью по Брянской области использовался неоднократно. Это, конечно, сигнал о том, что, ну, они хотят эскалацию.
Особливо нікчемною оця заява виглядає на тлі попередніх заяв самого Владіміра Путіна, адже він прямим текстом казав, що якщо такий дозвіл буде надано, це буде означати, що, зокрема, Сполучені Штати Америки вже воюють безпосередньо проти так званої Росії.
Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией.
І отакими заявами росіяни самі себе узяли і загнали у пастку, тому що це сталося. Україна отримала дозвіл. За логікою Владіміра Путіна, Сполучені Штати Америки напали на так звану Росію, але ніякої рішучої відповіді немає і близько. Не полетіли російські ракети на Вашингтон, росіяни не атакували навіть американські військові бази, і ще більше вони ускладнили свою ситуацію тим, що Владімір Путін учора підписав нову ядерну доктрину. Я нагадаю, вона передбачає серед іншого також і те, що так звана Росія може застосувати ядерну зброю у відповідь на масовану атаку безпілотників.
Россия может применить ядерное оружие при поступлении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения, самолеты, стратегической и тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотные, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Але Україна постійно здійснює масовані атаки безпілотників по цілях на території так званої Росії. І учора теж прилітало у Білгородській Народній Республіці та у Воронежі. І по ідеї росіяни могли би застосувати ядерну зброю у відповідь, адже це масовані атаки, проте, виявляється, масовані атаки не такі вже й масовані.
Хорошо, а если это двадцать беспилотников?
Ну, вы знаете, я не думаю, что речь идет о, о том, чтобы считать конкретно двадцать или двадцать один беспилотник.
Якось незручно вийшло. Росіяни знову не відповідають за свої власні слова. Ну і звісно, треба сказати про балістичні ракети. Згідно із новою ядерною доктриною так званої Росії, вона може застосувати ядерну зброю, якщо по ній будуть бити балістичними ракетами, зокрема atacms.
Российская Федерация может применить ядерное оружие при получении информации о старте баллистических ракет, атакующих территорию Российской Федерации или ее со- союзников. Atacms, да, это баллистическая ракета.
Учора ракети atacms полетіли на територію так званої Росії, і, звісно, це не викличе жодної ядерної відповіді. Росіяни ковтали й набагато більш болючі удари, наприклад, коли Україна атакувала їхні ядерні радари.
Подобного рода удары – это удар по нашей системе ядерного сдерживания.
І ще тоді діяла стара російська ядерна доктрина, і вона вже дозволяла у такому випадку завдати ядерного удару у відповідь, але сталося як завжди.
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
І це я навіть не кажу про те, що у разі, якщо так звана Росія застосує ядерну зброю, вона залишиться без свого основного союзника, без комуністичного Китаю. Взагалі росіяни вважають, що бити по території України ядерною зброєю невигідно.
Ну что мы можем на Украине поразить ядерным оружием? Какую-нибудь группировку?
Тактическим ядерным оружием мы можем поразить большое количество целей.
Топити за ядерний удар по Україні можуть хіба що кретини на Заході, яким є, вочевидь, сам Соловйов.
Затем, а кто сказал, что вообще имеет смысл нанесение тактического ядерного удара по Украине? Это кретины на Западе такое предлагают.
Резюмуючи, росіяни раніше казали дуже гучні слова про те, як вони будуть реагувати на дозвіл Сполучених Штатів Америки бити американськими ракетами по території так званої Росії. Вони самі себе загнали цим у дуже незручне становище, тому що тепер треба відповідати за свої власні слова. І росіяни розмірковують, якою ж може бути ця відповідь. Якщо не ядерна, то, наприклад, можна поставити озброєння хуситам. На це раніше натякав Владімір Путін.
Ну почему нам не поставить противокорабельные комплексы типа Бала Бастиона хуситам?
Проте росіяни вже й так постачають озброєння і Хезболі, і хуситам. У іншому випадку росіяни можуть атакувати Україну ракетами і оголосити, що це от їхня отака відповідь, але незалежно від рішень Сполучених Штатів Америки, вони і так би це зробили. Є у нашого ворога також іще одна опція. Про неї учора казав так званий спікер так званої Госдуми, так званої Росії Володін. Він сказав, що так звана Росія застосує проти України озброєння, які раніше не застосовувала.
Не исключено использование новых систем вооружения, которые по территории Украины Российская Федерация не применяла.
Наразі це лише чутки, але є така інформація, що росіяни можуть спробувати сьогодні або у найближчі дні застосувати проти України балістичну ракету, яку вони дійсно раніше не застосовували. Це міжконтинентальна балістична ракета із фугасною, тобто не ядерною бойовою частиною, яка може мати боєголовку до тисячі двохсот кілограмів і дальність польоту до дванадцяти тисяч кілометрів. Ймовірно, саме із цим пов'язано те, що посольство Сполучених Штатів Америки і посольства низки інших країн на сьогодні призупинили свою роботу у зв'язку із загрозою повітряної атаки. Але усе одно, незалежно від того, які рішення ухвалюють наші партнери, росіяни і так могли цю ракету застосувати проти України. Для них немає жодних обмежень. Ну і зрештою, Владімір Путін казав, що якщо буде дозвіл від Сполучених Штатів Америки, то це Сполучені Штати почнуть війну проти так званої Росії. А відповіді проти США, скоріш за все, ніякої не буде. Знову порвалися коричневі полоски.
Сейчас мы сначала их сами себе нарисуем, потом сами себя обвиним в том, что мы не можем, а потом спросим, когда коли и когда же мы уже навернем.
Будь-яку загрозу з боку нашого ворога не можна недооцінювати. Якщо буде сигнал повітряної тривоги, обов'язково йдіть до укриття. Завжди. А поки що нагадаю вам про вічне.
Противник сегодня по факту развязал, ну, такой дорожный террор в Курской области. И, конечно, вот эта картина вдоль дорог, она э, поражает десятки и десятки сожженных машин.
Без дронів камікадзе вже практично неможливо уявити сучасну війну. І це не буде перебільшенням, якщо я скажу, що якби не дрони камікадзе, наше становище, становище нашої країни було би набагато в рази гіршим.
Украина сейчас во многом держится за счет того, что у них дронов больше.
У цьому також є і ваш дуже вагомий внесок, але головне не зупинятися. І завдяки вам іще кілька наших підрозділів отримали двісті нових F P V.
Добровольче формування Полтавської територіальної громади дякує Сергію Стерненку і його спільноті за десять дронів F P V. Русоріз небесний має тривати. Слава Україні!
Батальйон безпілотних систем тридцять шостої бригади морської піхоти дякує підписникам спільноті Стерненка за надані цікаві дрони, які допомагають знищувати ворога на Курському напрямку. Слава морській піхоті, слава Україні!
Різікс Груп четвертого окремого загону спеціального призначення «Омега» висловлює щирі слова подяки спільноті Стерненка та особисто йому за надану допомогу у вигляді тридцяти дронів.
Від імені екіпажу «Спліт» тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади висловлюємо подяку спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненку за надані дрони.
Слава Україні! Ми прикордонники. Виконуємо бойові завдання на Сумському напрямку. Завдячуючи спільноті Стерненка, отримали дрони для небесного русорізу в кількості двадцяти штук. Завдяки ним ми зможемо виколювати очі російській розвідці. Дуже вдячний кожному, хто долучився до збору. Закликаю всіх, хто не залучався, обов'язково залучитися та починати донатити. Дуже вдячний кожному з вас. Слава Україні!
Героям слава, друзі! На будь-яку російську загрозу ми повинні відповідати консолідацією, єдністю і максимальною допомогою силам оборони України.